Вони поклали життя на вівтар незалежності України. Захисту тепер потребують їхні родичі. Координаційний комітет допомоги учасникам АТО розглянув нагальні потреби таких родин. Зокрема, покращення умов проживання. В комітеті констатують, поточний або капітальний ремонт будинків потребують понад два десятки сімей. Кажуть, наразі нове помешкання отримала лише родина Ломей з Надвірної. Відкритим питанням залишається соціальне забезпечення рідних бійця Андрія Костюка.
Там є мама, там є дитинка, там є дружина. Ми хочемо тій сім'ї допомогти, і у нас чомусь тут є тормоз. Є тормоз, що він не добув до, не прибув до АТО, але він по дорозі їхав і стався такий випадок, який пов'язаний з АТО.
Координаційний комітет поцікавився наданням учасникам АТО земельних ділянок. Бійці кажуть, деякі сільські голови області уникають співпраці з питань землеустрою та землевідведення.
Там на Коломийщині є сорок сім селищних рад, із них три тільки подало, скільки вони можуть е, виділити землі учасникам бойових дій. А так, а на самом ділі дуже мало інформації, розумієте? Голови селищних рад не подають інформацію, скільки у них земель є, що вони спеціально приховують ці землі перед виборами.
Це єдина громада, ну я не знаю, напевно, і в області, де не розпайована земля через те, що всі землі навколо населеного пункту – це Академія аграрних наук. І вони хочуть вивоювати для людей і для громади цю землю, тому всім відмовляють з метою потім судової перспективи.
Між тим, на Прикарпатті налічується понад три сотні поранених вояків. Їм необхідно пройти курс реабілітації. Подбати про оздоровлення бійців погодилися в одному з санаторіїв області, зазначають в комітеті. Щоправда, не безкоштовно.
Це є кістки суглоби, де є в нас у реабілітаційному центрі Черче. Мною, знаючи, сьогодні відбулася розмова з головним лікарем Рогатинського санаторію Черче. Проблем немає, навіть уже є в нас домовленість про те, що Подучак буде приймати наших вояків, тільки що він повинен заявку подати в нас на, на тендерну пропозицію, він це знає, готовить документи, буде в нас і дає нам на тридцять відсотків по дешевшій ціні, так як ми домовлялися в минулому році.
На сході України загинули понад півсотні прикарпатських бійців, повідомляють в комітеті. З них п'ятеро військовослужбовців, вихідці з інших областей. Віра Лучина, Андрій Українець. Новини на вежі.
Ніхто, слава Богу, поки що ще